Це все, що залишилось від будинку мешканців Хоминого, в який вчора вдень влучив російський КАБ. Староста Великочернеччинського старостату Олена Сітало каже, що подружжя загинуло.
дванадцятого липня, десь орієнтовно о тринадцятій годині, був прильот каба в село Хомине. Господарство під номером двадцять п'ять, безпосередньо пряме влучання. Найскладніше і найважча втрата для нас – це загинуло двоє цивільних людей. Місцеві жителі жили в двадцять п'ятому будинку, подружжя Касьяненків Тетяна Миколаївна і Олександр Миколайович.
Був прильот. Е, ну, що пошкодження, ви бачите, які.
Розкажіть, які вікна, да, що там всередині?
Ну, повиносило вікна, двері повиносило повністю, там і по криші поламало, все побило. От. Ну, так, слава Богу, всі живі, здорові. На той момент нас просто було в місті, не було. Ну, їздили, приїхали, вже така біда.
Григорій, власник сусіднього із зруйнованим будинком, каже, йому пощастило, що вчора з сім'єю був у Сумах.
Саме гірше, он, загинули сусіди, чоловік, дружина. І, ну, це така втрата непоправна. От, ну, повністю знесло їх з будинком, з усім, і нема. У них перед тим син загинув на війні. Тільки було дев'ять днів, його поминали, і така біда після цього.
Після удару російського КАБу, додає Олена Сітало, в житлових приміщеннях вибито більше, ніж тридцять вікон.
Попередньо пройшли, зробили обстеження, там декому вже навіть видали шифер, там де незначні пошкодження покрівлі. Пишуть заяву вже на обстеження, щоб комісія міської ради могла обстежити пошкодження, скласти акти. І, зрозуміло, пояснюємо, як подати все заяву на єВідновлення. Сьогодні приїхала Проліска, видає матеріали для того, щоб закрити житловий контур.
Вже надана допомога е, більше десяти домоволодінь. Є люди такі, які виїхали, люди підходять, всім, ну, на мі- на місці всі не, не знаходяться, тому по мірі надання допом- потреби в допомозі ми її надаємо, надаємо всім охочим. Зараз я вже оглянув особисто десять домоволодінь, люди вже є у мене їх всі дані, вони чекають, і ми допомагаємо.
За словами Олени Сітало, після удару російським кабом по селу Хомине було повністю зруйновано три будинки, дванадцять домогосподарств пошкоджені. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Сумщина.